Терези, вітаю вас на моєму каналі. У мене тут справа сидить кіт, тому так все <laughs> підібрано. Тігра з нами співпрацює. Ми з вами дивимося на затемнення з 7 по 21 вересня, коридор затемнення. Астрологи кажуть, що буде всім весело наступних 18 років. Тому ми подивимося, як підготуватися до цього цікавого процесу. Так? Терези, це розклад для вас. Два слова про тігра. <laughs> От так воно і відбувається. Два слова про затемнення. Сьоме число – місячне затемнення, 21 число – затемнення сонця. Місяць відповідає за внутрішні процеси, за те, чого ви боїтеся, за ваші панічні атаки, за оту глибину почуттів, які ви навіть і не розумієте. Сонце відповідає за зовнішні контакти, за комунікації з Всесвітом і посередині ви, Терези. Перша карта – це що у вас з внутрішніми процесами, що у вас з зовнішніми процесами. Тепер дивимося, що робимо зі страхами, що нове треба, щоб було у вашому житті, і відносини. Так, Тігра, ти як з нами? Що ми дивимося? Три старших аркани, зараз будемо розбиратися. Навіть чотири. Так, кіт, сідай вже тут. Перша, тройка пентаклів. Ваша внутрішня ситуація, ваш внутрішній стан. Вам потрібно, напевно, знаєте, хтось піде навчатися. Наприклад, в цей момент, ви бачите креслення, дизайнер, що можете на папері малювати? Можливо, вам треба навчитися працювати в команді. Ви бачите, двоє сидять. А може вам навпаки потрібно сказати, що, ребята, давайте ми будемо втрьох працювати, оскільки я працюю, а ви дивитесь. От саме внутрішні процеси. Одна з таких цікавих рис, про яку німці питають на співбесіді, це Teamfähigkeit, здатність працювати в команді. Чи можете ви працювати разом з іншим? А може ви, оцей дядько, сидите і дивитесь? Тому розберіться, будь ласка, з вашою темою, як ви бачите себе в команді, як ви бачите себе з іншими людьми. Отут, в принципі, йдуть комунікації з Всесвітом, з іншими, а тут у вас внутрішнє бажання, небажання, як ви от спостерігаєте саме за іншими людьми. Хтось може піде, знов-таки кажу, вчитися. До речі, якщо це у вас програється, пишіть, будь ласка. І по тройки Пентаклі це здатність, такі три частини у вас. Я вчитель, я учень який, і я контролер. Оці три частини вам, може, треба і попрацювати. Така собі внутрішня команда.
Є такий цікавий дядько, його називається Шульц фон Тун, і в нього тематика була внутрішня команда, das innere Team. Голоса, які ви чуєте, які вам розказують, іди туди, туди не йди, там, з чоловіками не спілкуйся, слухайся тата. Це все внутрішня команда, дуже цікава тема. От вам це треба опрацювати, хто у вас в животі, кажу, а може і в животі, оговорочка по Фрейду, хто живе у вас от в душі. До речі, в животі також живуть почуття, вони переходять в соматику такі собі негативні, там тяжко, в кого живуть там метелики. Тепер ми з вами куди дивимося? Страхи. Страхи, ось вони, будь ласка. Це, можливо, ви закриваєтесь від чогось, ви цю ідею не бачите. З іншого боку, це може бути дві якісь ідеї в бізнесі, але ви ще не готові їх реалізувати. І от через це ви і боїтеся відкрити очі і подивитися. З іншого боку, страхи – це от в даному випадку, коли ви просто повернули свій фокус всередину себе. Людина не дивиться на зовнішній, а ви просто всередину. І там щось собі варите, варите, варите. Тут, в принципі, карта, яка також говорить про страхи. Що вам треба робити? Карта сила. Проявіть зараз в собі отакого лева. Ви не киця, манюсінька, а ви лев. При тому ви бачите, що складається тут карта з дівчинки такої чарівної і з лева. Для того, щоб вивчити щось нове, вам прийдеться діяти не тільки пасивно, а і активно. От дві частини, вмикайте їх в себе. Саме тут, як я говорила, ви можете креслити, всі дивляться, як ви працюєте, або ви можете самі дивитися. Спробуйте активувати в собі цю анімалістичну частину і дівчинка така собі, дівчинка пасивна сидить. Тому навчіться. У вас тут дуальність і от тут теж дуальність. І ця карта нам ще говорить, проблеми вирішуються інколи не через от такий рик, а через те, що ви просто красива і почекаєте, поки там десь труп вашого ворога пропливе. Карта також говорить, що спробуйте дивитися на цей всесвіт навколо більш з точки зору дипломатії. І комунікація на зовнішність. Це, по-перше, в нас родина. Тут, можливо, вам треба поспілкуватися зі своєю родиною, подивитися, як вона на вас впливає, з чим у вас тут все пов'язане. Карта місяця – це вже карта страха, карта обмана. Карта, коли ви заплутані, можливо, ви не хочете сидіти і спілкуватися з зовнішнім всесвітом, з вашими друзями, а ви самі в собі. От вони перекликаються, ця карта і карта місяць.
Коли людина і такий собі інтроверт, або ви маєте панічні атаки, ви не можете виступати. Тут ще може бути страх на роботі висловити свою думку, страх зробити презентацію, страх відкрити рот і не сказати три слова по-німецьки, оскільки от людина боїться. Тому карта місяць говорить, що подивіться, в чому ваші страхи, з чим це пов'язано, спілкуватися. Або обман, тут такий собі самообман, що насправді, може, ви прокрастинуєте і через це говорите: "Я боюся говорити". Колись на консультації в мене була жінка, вона каже: "Лена, ви знаєте, я не здала з третього разу іспит і вже все мені не дають". Ми почали з нею розбиратися і дійшли до того, що вона спеціально завалювала іспити для того, щоб не йти на роботу. Тобто ваші страхи, оце на зовнішнє, що ви показуєте, може бути пов'язане зовсім з іншими моментами. Карта відносин, карта мир. Що в нас тут робиться? Ви знаєте, тут може бути початок, нове знайомство. Хтось може завагітніти. Ви бачите, в нас тут яйцеклітини. І народження дитини, знов-таки, щастя, стабільність, одруження. Якщо ви хотіли б, наприклад, завагітніти, треба робити ЕКО, вам це вдасться, будуть чудові результати. Терези. Гарний план. Тепер ми з вами, будь ласка, ви мене ставите на паузу, я тасую карту і задаємо питання. Відповідь буде так чи ні. Перетасували. А тепер дивіться, в чому прикол і фішка. Відповідь ні є також позитивною, оскільки всесвіт і життя інколи краще знає, що вам треба. Вам просто так хочеться цього чоловіка, вам хочеться так переїхати, вам хочеться так, так, так. І ви думаєте, що це класно. А насправді Всесвіт там сидить, регоче і каже: "Нічого то не класно, я для тебе щось друге приготував. І це набагато краще". Тому дивимося. Що каже Всесвіт? Всесвіт каже так. You have the answer opening door. Ви знаєте відповідь для того, щоб відкрити ці двері. Вам буде доступ даний до певної ситуації. Тому, як то кажуть в Біблії, стукайте і вам відкроють. До речі, пишіть коментарі, буду вдячна, ставте ваші вподобайки. Якщо вам потрібна приватна консультація, будь ласка, під відео є телефон, забігайте і ми розберемо саме вашу ситуацію, як вам вийти з коридору затемнення. Всього вам найкращого!